Квартира починається з великого коридору. В ньому у нас є шафа для взуття, шафа для речей, також велика на три секції шафа-купе з дзеркалом. Звідси ми можемо зайти в вбиральню. Тут дзеркало, раковина, туалет, сушити рушники та величезний душ. Е, Також шафа-купе, в ній монтовані бойлер та пральна машинка. Йдемо тепер до кімнати. Це квартира-студія. У нас є кухня. На кухні вся необхідна техніка, мікрохвильовка, тостер, кавомашина, є піч, духовка, є витяжка, щоб в хаті не воняло їжею. Кухня. На кухні у нас встановлений отут фільтр для води. Дуже зручно.